Родина нинішнього героя програмы Юлія Кондора пережила пять державных режимів. Она похожа з судьбами многых закарпатців, котрі змагали ся, попри шелиякі негаразды і труднощі, не стратити людську подобу, доброту і порядність. Маленькый Юлій родив ся і ріс на Радванці. Він добре памнятать смак бороцквы, густої ги ремінь сметаны з домашнім хлібом, котров пригощала го бабка, доторк до кендериці, котров кормив курей, твердого хліба, і сися памнять рукы продовжовала ся выробляти, коли він держав пензлик у руках, абы малювати. А ще Юлій КОНДОР добре памнятать тоті духовні настановы, котрі не раз і не два наказовали му мамка і нянько, дідико і бабка.
Нас было пятеро: батько, мама, я, сестра і ще братик народився десь пізніше. І от нас п'ятеро і ґаздувало на нашому дворі, у Радванці, приводило то в порядок, садило, вирощувало, збирало врожаї свої домашні, вкусні. Часто збиралися у загороді під оріхами, йшли розмови всякі, приходили до нас друзі, сусіди. І разом потім і пісню заспівали, а то і не одну. Особливо наші закарпатські пісні були в ході.
А співанку собі якусь нагадайте.
Верховина, світку ти наш, гей, як у тебе тут мило, який гриміт пливе тут час, свобідно, шумно й весело. Ой, нема ту краю, краю на ту верховину, то ж би мені погуляти хоч одну годину. Ой, нема ту краю, краю на ту верховину, то ж би ж мені погуляти хоч одну годину.
Файна співанка.
<laughs>
Але знав, што з сьов співанков было штось звязано.
Было то таке, коли я вчився у руській гімназії в Ужгороді, у великій перерві я та ще там декілька хлопців стояли біля відкритого окна у коридорі І <clears throat> я заспівав «Верховино, свідку ти наш». Співав, співав, і зразу якось відчув, хтось мене за волоси хопив ззаді. Повернув до себе і правою рукою справа наліво, справа наліво, справа наліво по обличчю мені. Nem fogsz magyarul beszélni, oroszul se fogsz. Не будеш по-мадярськи говорити, та і по-руськи не будеш. Ну і на цьому, як кажуть, цей інцидент закінчився. От, пішли далі уроки, але це запам'яталося на все життя. І це був такий момент у моєму житті, який не можна забути. Я йому, правда, простив. Я все ж таки, хоч хлопчиком був, розумів, в якій системі ми живемо. Що такі порядки вже, що можна і так у школі вести себе вчителю.
Навчаючи ся в Ужгородській середній школі номер 3, Юлій КОНДОР соліровав у хоровому гуртку, а у драматичному мав честь грати провідні ролі. В танцювальному быв виконавцем дакотрых сольных пластичных образів, та ще при сьому і грав на мандоліні і скрипці. З концертами виступали самодіяльні артисты перед поранеными солдатами і офіцерами.
А як у вас проходили праздники?
Різдво то було щось святе для нас, особливо малих. Ми з сестричкою завжди чекали Різдво з великим, як кажуть, таким натхненням. От, бо <clears throat> знали, що буде яличка, то будуть і цукерки, будуть там і іграшки, і все таке, що дитині дуже потрібно в такий малий час.
На Великдень паску ко пік?
На Великдень мама пекла паску. Мама була такий, як кажуть, майстер цих домашніх справ кухонних. Вона все вміла. І корову подоїти, і молоко використати, і зварити, і спечи, і паску святити приготовила. Я пам'ятаю, я з мамою якось в Туря-Реметах, верніше, несу паску з сестричкою, і мама коло нас. І понесли, посвятили.
Знав, што нянько быв лісником. Што він вам приказовав?
Вчив берегти природу. І з маленьких, як кажуть, років я знаю, що все має бути на місці, порядок, ніхто, як кажуть, не топче, не нищить. Бо То жива, як кажуть, можна сказати, істота, та природа, ліс і наповнення цього ліса різними, як кажуть, звірятками там, і то все таке. Коли ми жили у Шугові, то єсть біля Доманець, на галявині такій під лісом, спеціально побудували для лісника. Ну, так розказував, як він стереже ліс, він дуже любив ліс. І особливо флору, фауну, то була його радість, його життя. Він старався, щоб звірятка, які там є, знаєте, були і зимою ситі. От, і все то робилося таким чином, щоб зберегти ту природу, яка йому доручена зберігати і охороняти. Так що батько був дуже відданий цій справі і жив буквально цими ділами.
Юлій КОНДОР служив у танковых войсках, і туй він тягнув ся до олівця і пензлика і оформляв стенды. Робота інструктором обкому комсомолу позволила йому помагати сім'ї, видіти ся з многыми інтересными людьми. Тяга до іскусства привела Юлія Кондора до музичного училища.
Так я тоді працював в обкомі комсомолу, і часто під час таких коротеньких перерв я теж співав разом із хлопцями. Хлопці кажуть: «Та йди, розумієш, тепер відкрилося училище, хороше музичне училище, маєш можливість вивчитися, попрацювати над собою, і, може, і великим співаком ще будеш». Зустрів мене потім брат Задора. «У тебе, каже, голос хороший. Хочеш у мене вчитися? То треба спочатку мене прийняти. Ти вже прийнятий, щоб ти знав». Розумієш? І так я потім уже на вечірній курс ходив.
А життя заставило не співати?
А життя заставило подумати над тим, як мені допомагати сім'ї, бо в обкомі комсомола була більш-менш заробітна плата тоді, так сказати, Нормальна.
нормальна.
От. <clears throat> Якщо оцей хліб, від цього хліба відмовитися, тоді інший шукати, це буде дуже і дуже проблематично. Я все ж таки потім попросив пробачення, що я буду говорити, а я звернувся до Андрія З проханням, щоб мене відпустили з училища, бо у мене є родина, після війни трудно, важко було, ну, треба було хліб заробляти. Ну, так, а він мені каже: «Чоловіче, каже, ну, не, може, різко я скажу, але будеш великим дурнем, якщо лишиш зараз вчити. Треба знайти якусь можливість, щоб ти міг тут все ж таки вечірні заняття відвідувати». Ну, кажу, я ще подумаю, але вже фактично я вирішив, що...
Командировки не дозволяли.
Командировки не дозволили. Мені було жаль цього Андрія, викладача. Він до мене так відносився сумлінно, розумієте? І я сам відчував, що я прогресую. От, що, ну, я буду заважати у його роботі, відбирати від нього зайвий час, як кажуть.
Юлій КОНДОР прожив файну жизнь, бо стрів у своєму житті мудру дружину Магдалину, котра му родила і воспитала файных дітей, дала можность поступити в університет, а через пару років він окончив Київську вищу школу МВС. На якых бы должностях не быв Юлій КОНДОР, ци секретарем Ужгородського райкому партії, ци коли він очолював партійну організацію управління внутрішніх справ облвиконкому і другых руководящих должностях, всякде він старався творчо ставитися до своєї роботы, помагати людям.
А тко вас привернув до малювання?
До малювання я сам прийшов.
А як сте ся з Бокшайом зустріли?
З Бокшайом ми зустрілися у гімназії, у руській гімназії в Ужгороді. От він вів уроки малювання. Дуже любив Йосипа Йосиповича і любив його уроки. Він був прекрасний викладач. Ну, а само собою розуміється, що він був великий художник вже і тоді. Він вже мав за спиною великий, як кажуть, мистецький багаж. І він теж придивлявся до мене і видів, що я беруся з охотою до малювання. І так я перші такі, як кажуть, знання у мистецтві, у малюванні, я знайшов іменно там, у гімназії, у Йосипа Йосиповича Бокшая. Так що Йосип Йосипович Бокшай мій фактично учитель перший, який допоміг мені, як кажуть, оволодіти азами малювання.
Нынька Юлій КОНДОР є автором інтересных трьох книжок, в котрых він поетично описує жизнь своїх предків і стрічі з інтересными людьми, з якыми зводила го судьба. Він, роблячи отвітственным секретарем Закарпатської організації Спілкы художників України, мав можность общати ся з корифеями іскусства нашого Закарпаття, і вшыткі спомины про сих неординарных людей він выклав у своїх книжках.
Перший, хто мене запросив, то був Андрій Андрійович Коцка. І він каже: «Ну, підеш на пенсію, обов'язково будеш у нас працювати, щоб ти знав». А мені тільки того і потрібно було. Потім Кашай Антон Михайлович, син теж лісника, теж художник, вже народний художник України. Запрошує, ну як не йти, розумієте, коли от такі люди так доброзичливо віднеслися до мене ще молодого. Потім був Іглюк, я дуже любив його колоритні роботи. Вони були всі різні, але одної школи, все ж таки закарпатської школи були.
Серце його гріє живопис, ті чудесні краєвиды нашої карпатської землі, яку він зображує на своїх полотнах. Юлій КОНДОР – учасник многых обласных, республіканськых і всесоюзных выставок народного іскусства. Окремі його роботы експоніровали ся в Москві, Києві, Словакії. В каждій картині художника відкриваєш про себе штось новоє і загадочноє.
То та природа наша, вона якось згуртовує художників. То та краса закарпатська родить художників. І вони потім десь знаходяться і спілкуються, безперечно, і об'єднуються. Працюючи відповідальним секретарем, я вчився у всіх художників, по суті діла, і у старших, і у молодших, і навіть у початківців. У кожного щось я знаходив хороше таке, що приваблювало нас.
Што чувствуєте, коли стоїте перед мольбертом?
Хвилююся. Коли дивлюся на те біле полотно і думаю, з чого почати? А що з того буде? А чи зможу я це зробити? І от роблю перший мазок, потім другий, третій, 100-й. І так дивлюся, щось вийшло, вийшла картина якась, розумієте, якийсь пейзаж. Просто всяка боязнь пройшла, якась радість прийшла. Це велике діло, це щось душевне. То треба викласти себе і серце, і душу, коли, як кажуть, береш і малюєш якийсь пейзаж. І то хочеться, щоб то було красиво зроблено, щоб то не було споганено, як кажуть. І щоб то було правдиво, щоб то було реалістично. І реалістичне мистецтво для мене все. Но я вчився не тільки у хлопців Закарпатської організації спілки художників. Я вчився і у великих творах передвижників, особливо Шишкіна Івана Івановича. То майстер, якого, кажуть, ну, весь світ знає фактично. І взагалі передвижники — це художники, які сумлінно відносилися, розумієте, до малювання, до мистецтва, не калічили ту природу або ту постать, яку вони зображали, а навпаки якось вдохновляли, розумієте, радість від того малюнку, того чи іншого доходило до мене, як кажуть, я через Третьяковській галереї був двічі у Москві. Ну, то багатство таке, що то на весь світ.
А за што любите квіти?
За красу, за барви. Там нескінченна гамма барв. Нема тому ні початку, ні кінця. Якщо подивитися на якесь квітуче поле, там знайдеш від А і до Я. Ну, а потім від них іде якесь проміння, що надихає людину на щось хороше, на щось красиве, на щось добре. То, як кажуть, навірно, Бог спеціально зробив таке, щоб, кажуть, помагати людям нормально, творчо, хорошо, як кажуть, продуктивно жити. Квіти то чудо. Чудо, яким чудуєшся весь час, скільки раз, як кажуть, зустрічаєшся з квітами.
Родина поділяла ваші захоплення?
Да, безперечно, так, так. Мама мені казала, що: «Сину, у тебе золоті руки». Кажу: «Мама, ти перебільшуєш. І золотими руками то не можеш робити. Я маю просто руки, які щось вміють». Отак от було. Я пам'ятаю, батько малював теж. Коли я вже став малювати, так я йому потім і барви, і холстики, і то, і друге. Він робив прекрасні копії з солідних робіт, розумієте, це великий художник. Ну, правда, з натури малювати він не зміг, не встиг, помер передчасно, мені здається. Хоча 90 років. Айбо він міг іще пожити, помалювати.
Він дуже то любив. Так що, а мама в мене артистка, фактично, вона з дівочих років в самодіяльності брала участь, грала головні ролі дівочі. От, у Янош Вітязя, допустим, то ще було при Австро-Угорщині. Так що наша сім'я трошечки, так сказати, творча, <laughs> безперечно. Я творчо відношуся до всього. Творчо відношуся і до тої роботи, яка мені поручена була. Творчо відношуся і до того, з ким живу, з ким спілкуюся.
Юлій КОНДОР у своїх роботах намагається запечатлити прекрасні виды нашого Ужгорода, передати стан природы, котра так щедро дарить нам своє літнє тепло, весняне мереживо цвітів, осінню ностальгію та зимову загадковість. Кажда його робота — се стан природы, запечатленый на полотні, се енергетика душі художника. Про нього писали: правоохоронець з душов художника. Подполковник внутрішньої службы у відставці, він митець з індивідуальным світовидінням і вишуканым смаком, котрый нынька радує ся каждому прийдешньому дню, каждій встрічі з інтересными людьми, неповторні в красі живої природы, котра нас збагачує і робить ліпшими і добрішими.